Сумний тиждень для Білої Церкви. Щодня місто прощається зі своїми захисниками. Сьогодні на щиті зустріли Анатолія Ситка. тридцятидев'ятирічний воїн був кулеметником механізованого батальйону сімнадцятої окремої Криворізької бригади. Він загинув двадцять третього липня цього року під час бойового завдання на Сумщині. Попрощатися з ним до Центрального собору прийшли рідні, друзі та побратими. Поховали Анатолія на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Вічна слава герою!
Ще молимось за спокій душі спочилого захисника України воїна Анатолія, за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Прикордонник з Білої Церкви організував втечу через кордон двох земляків та івано-франківця. Про це стало відомо з Держреєстру судових рішень. Спершу чоловік промалював на карті детальний маршрут руху, дав поради своїм знайомим щодо необхідних речей, часу і місця зустрічі та виїзду, та взявся їх особисто супроводжувати. Вже у суді він розповів, що вони помилилися поворотом та своєчасно не зійшли з автобуса і були затримані правоохоронцями на блокпості. Каже, грошей за організацію не брав. Співучасники домовлялися зустрітися на території іноземної держави, куди він планував потрапити після того, як вилікує матір. Наразі білоцерківський організатор відновив проходження військової служби. Наміру незаконно перетинати кордон немає, а у вчиненому розкаявся. Суд присудив йому два роки умовно, а також зобов'язав виплатити тридцять тисяч гривень за залучення експертів. Нещодавно Київська обласна прокуратура повідомила про затримання директора одного з комунальних закладів на хабарництві у п'ятнадцять тисяч доларів США. Посадовець нібито планував вплинути на В Л К з метою зняти когось з військового обліку. Затриманого взяли під варту з можливістю внесення застави у понад один і вісім мільйона гривень. Правоохоронці традиційно не розкривають імені підозрюваного, але за наявною інформацією з відкритих джерел, ймовірно, йдеться про очільника Білоцерківського медичного коледжу Максима Сербіна. У відповідь на запит нашого телеканалу в Київській обласній раді, якій підпорядковується навчальний заклад, не стали підтверджувати цю інформацію. Натомість там повідомили, що від дев'ятого липня Сербін звільнився з посади за власним бажанням. Нині обов'язки директора виконує Катерина Кваша. Попри скандал, коледж працює у штатному режимі та у межах вступної кампанії. Вже подано п'ятсот тридцять заяв від абітурієнтів.
Київська обласна рада не є уповноваженим суб'єктом у межах кримінального провадження та не має повноважень надавати оцінку обставин досудового розслідування. Також наголошуємо, що згідно зі статтею шістдесят два Конституції України особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Враховуючи викладене, для отримання повної та достовірної інформації з порушених у запиті питань, рекомендуємо звертатися до компетентних правоохоронних органів, зокрема до органів прокуратури.
Навесні група осіб увірвалася у відомий у Білій Церкві спортзал і влаштувала стрілянину. І хоч минуло достатньо часу для з'ясування обставин інциденту, досі більшість питань залишаються без відповідей. Наш журналіст Ярослав Гопаца збирав інформацію по крихтах, щоб скласти все в один пазл.
Понад чотири місяці тому Білу Церкву сколихнула новина про стрілянину в одному з найвідвідуваніших спортзалів міста. Тоді група чоловіків увірвалася до приміщення, де між ними відвідувачем виникла перепалка. За кілька хвилин зловмисники відкрили вогонь, поранивши ноги чоловікові, після чого втекли. У той же день білоцерківські поліцейські розпочали досудове розслідування за фактами замаху на вбивство, хуліганства та незаконного поводження зі зброєю.
Поліція Київщини затримала шістьох осіб, причетних до стрілянини на Білоцерківщині. Поліція розшукує ще чотирьох причетних осіб та встановлює мотиви злочину. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Відтоді жодного оновлення інформації від правоохоронців не було, тож з огляду на суспільний інтерес до цієї непересічної справи та низку чуток, у квітні наш телеканал надіслав інформаційний запит. Ми хотіли дізнатися, на якому етапі перебуває слідство, але новопризначений керівник Білоцерківського райуправління поліції Сергій Рудик з-поміж шістнадцяти питань відповів по суті лише «триває досудове розслідування».
Відповідно до закону України таємною інформацією є інформація, доступ до якої обмежується відповідно до частини другої статті шість цього закону, розголошення якої може завдати шкоди особі, суспільству і державі. Таємною визнається інформація, яка містить державну, професійну, банківську, розвідувальну таємницю, таємницю досудового розслідування та іншу передбачену законом таємницю. В даному випадку ви не являєтесь стороною кримінального провадження, що унеможливлює надання інформації, яка містить таємницю досудового розслідування.
Тож на всі інші питання пан Рудик відмовився відповідати. Зокрема, чи затримано всіх учасників стрілянини, чи пов'язаний конфлікт із бізнес-діяльністю, кого вже допитали тощо. Ба більше, головний поліціянт навіть не надав номер кримінального провадження в Є Р Д Р, за яким можна було б відстежити перебіг справи. У червні ми надіслали повторний запит, але цього разу вже до обласної поліції. Втім, і там вирішили не вдаватися до подробиць, лише додали, що вже...
Досудове розслідування завершено. Наразі слідчі скерували до Білоцерківського міськрайонного суду обвинувальний акт.
Натомість наше повторне прохання надати номер кримінального провадження знову проігнорували, але навіть без цього ми знайшли його в судовому реєстрі. Там вже й сімнадцять ухвал щодо цієї стрілянини, і в них є деталі, про які поліція публічно не повідомляла. Зокрема, з матеріалів стало відомо, що до справи причетні загалом семеро осіб. Втім, стріляв лише один. П'ята особа в списку фігурантів – уродженець Грузії, громадянин України та приватний підприємець, на утриманні якого перебуває троє дітей. Згідно з ухвалами, саме він здійснив чотири постріли з пістолета Макарова.
Перебуваючи у приміщенні спортивного залу «Атлант Спорт» із раніше ним придбаними без передбаченого законом дозволу чотирма бойовими патронами спровокував конфлікт, під час якого у особи п'ять виник умисел на спричинення тілесних ушкоджень особі дванадцять. Протиправними діями потерпілому завдано тілесних ушкоджень у виді множинних вогнепальних наскрізних поранень обох стегон та правої гомілки з вогнепальними переломами середньої третини лівого стегна та нижньої третини правої гомілки та пошкодженням лівої стегнової вени та правої гомілкової артерії.
Після затримання суд помістив підозрюваного під варту, а згодом змінив запобіжний захід на домашній арешт. Але вже двадцять першого травня Феміда застосувала особисте зобов'язання. Попри те, що прокурор вважав, що у разі зміни запобіжного заходу підозрюваний матиме можливість впливу на свідків. Відтак йому заборонили залишати Київську область без дозволу, спілкуватися зі свідками у справі, а також він має повідомляти про зміну місця проживання чи роботи. То чи буде реальне покарання винуватців стрілянини у Т Р Ц «Вега», покаже час. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Будь у курсі всього, що відбувається у твоєму місті. А це можна зробити на сайті б ц крапка еспресо крапка ті ві. Новини, яким довіряють. Читайте нас у зручному форматі, бо наші журналісти пишуть цікаві статті, новини, збирають думки експертів та публікують блоги. Наприклад, цього тижня про екологічний стан річки Рось говорить автор петиції до президента. Щороку наприкінці липня в усьому світі відзначають тиждень боротьби з гепатитами. Його мета – привернути увагу до проблеми поширення вірусних гепатитів, нагадати про небезпеку хвороби та важливість профілактики і раннього виявлення. За даними місцевої епідеміологині Марини Ляшко, лише від початку цього року в громаді зафіксували вісімдесят сім випадків гепатитів. Для порівняння, за весь минулий рік їх було сімдесят шість. Найбільше це вісімдесят два випадки хронічного гепатиту, з яких сімдесят типу С, який роками може протікати безсимптомно та може призвести до цирозу або раку печінки. Крім цього, зафіксовано три випадки гострого гепатиту, з яких два типу Б. Лікарка каже, найкращий засіб вберегтися від хвороби – вакцинація та гігієна.
Дійсно, це має дуже тяжкі наслідки в багатьох випадках, особливо якщо ми говоримо про людей більш старшого віку, чоловіків, от, зокрема, які зловживають харчуванням, так, і зловживають алкогольними напоями люди. Їм набагато складніше переносити це захворювання, тому що дійсно основним таким мішенню, де саме вражає найбільше вірус, як при А, і Б, і С гепатитах, неспроста ж називається він гепатитом, тому що вражаються гепатоцити, притом вражаються серйозно. Якщо ми говоримо про гепатит А, він має такий швидкоплинний перебіг і не переходить в хронічні форми, але він також має бурхливий перебіг і бурхливу реакцію організму. І, на жаль, людина тоді залишається впродовж усього життя носієм цієї інфекції. Ну, ви ж чули, хвороба Боткіна, так, по-іншому це називається. Або ще називають хвороба брудних рук.
Війна триває, і нашим хлопцям на передовій вкрай потрібна допомога. За словами волонтерки білоцерківської групи «Поклик серця» Ольги Дубініної, нині на фронті не вистачає техніки та автівок, бо вони горять і швидко виходять з ладу. Також захисники потребують старлінків, зарядних станцій та маскувальних сіток, щоб ховатися від ворожих еф пі ві-дронів. Крім того, волонтери просять містян долучатися до плетіння сіток, адже не вистачає рук. А ще закликають донатити, бо кожна гривня має значення. Навіть найменша допомога – це вже внесок у спільну перемогу. Якщо ви хочете допомогти, телефонуйте за номером, вказаним на екрані.
Хлопці дзвонять, і кожен раз вже потрібно на вчора. Тому чекати ми не можемо місяць, два. Уже навіть дійшло до того, що авто ми взяли вже в борг. Отака зараз ситуація тяжка. Сіток просять дуже багато, дуже. І завжди е, запитів на них купа, і їх просто не встигають плести. Закриваємо те, те, що встигаємо. Те, що не встигаємо, ставимо на чергу. Якось так. Це, на сітки це завжди запит.
У парку імені Шевченка провели спортивні ігри для містян. Територію обладнали тренажерами та локаціями з різних видів спорту. Тепер такі ініціативи проводитимуть щовихідних, аби кожен міг спробувати себе в активних розвагах. Тут працюють інструктори, які пояснюють правила та заохочують людей долучатися. Пограти можна у флорбол, доджбол, корнхол, панна-футбол, бадмінтон тощо. Перехожі вже встигли зацікавитися новими локаціями та змагалися між собою. Наша знімальна група теж випробувала на собі деякі ігри і радимо їх білоцерківцям.
У нас в Білоцерківській громаді проводиться цікавий захід. Це шляхи до перемоги в кооперації з програмою «Ти як» ментального здоров'я. І працює десять локацій з видів спорту, на яких можна прийти, позайматися та попіклуватись про своє ментальне здоров'я. Спорт важливий тому, що це розвиток, це фізичний розвиток, розвиток свого тіла. Ви маєте підтримувати свій рівень свого здоров'я, всебічно розвиватись. Тобто це плюс це додаткове спілкування, можна приходити з друзями, з родинами. Ми відкриті для всіх, ми відкриті для ветеранів, ми відкриті для дітей, для батьків, для людей з інвалідністю.
Я працюю на локації, яка називається Корнхол. Е, Локація дуже цікава, найбільше захоплює людей, які проходять повз, просто пару секунд гри зацікавлює, вони проходять далі, вибирають інші ігри. Суть моєї локації – це потрібно взяти мішечок, попасти в ціль. Ну, це дуже весело, особливо для підлітків, дітей, вони дуже задоволені цим. Все дуже подобається їм.
Завтра буде новий день і нові історії, про які ми вам обов'язково розповімо. Тож залишайтеся з білоцерківською командою «Еспресо», бо ми працюємо для вас. Разом ми здатні змінити світ навколо. Бережіть себе, мирного всім вечора і до зустрічі завтра в ефірі.